Добрий день, мої друзі-розумнички! Запрошую вас до улюблених казок. Але в них будуть логічні загадки. Ви готові їх розгадати? Тоді вирушаємо. Ми потрапили у казку «Колобок». Подивіться, це герої цієї казки. Лисичка, зайчик, ведмедик та сам колобок. Подумайте добре і скажіть, хто тут зайвий? Поясніть, чому? Колобок зайвий, бо всі інші герої дикі тварини, а він виріб із тіста. Здогадалися? Спробуємо ще раз. Борошно, вода, огірочок та сіль перед тобою. Що зайве у цьому складі для виготовлення колобка? Це огірок. А чому? Бо його у тісто не додають. Вірно. А тут спробуй вже самостійно. Дід, баба, вовк. Хто зайвий? Вовк, бо він... Так, він дика тварина, а не людина. Ми перемістилися до казки «Рукавичка». Чи може мишка Шкряботушка поміститися у рукавичці? Чому? А слон у ній поміститься? Чому? А тепер серед цих казкових героїв обери тих, кому у рукавичці буде зручно. Діти, в моєму мішечку є предмети, які належать героям різним казок. Спробуйте повернути їх своїм власникам. Це півник із казки «Колосок», дідусь із казки «Рукавичка» та бичок із казки «Солом'яний бичок». Кому ми віддамо рукавичку?
Кому віддамо колосок? А кому належить солома? Ви ж мої розумнички. А це дід із казки Ріпка, журавель із казки Лисичка і журавель та ведмедик із казки Три ведмеді. Скажи, кому належить глечик? Журавлику. Він у казці їв із нього. Кому віддамо ліжечко? Ведмедику, він спав у казці на ньому. А хто виростив ріпку? Дід, звичайно. Час нам відпочити. Повторюй рухи за героями. В лісі холодно було, рукавичку замело. Мишка бігає, шуршить, жабка тихо там сидить. Зайчик-побігайчик стрип, стрип, і ведмідь прийшов туп, туп. Всі у рукавичці зігрілися, а ми добре погралися. Пригадайте свої улюблені казки, почитавши їх, подивившись ілюстрації із мамою. До побачення, мої малі розумнички. Гу-гу, гу-гу, гу-гу.